Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене дует, співочий дует. Сьогодні у мене солісти нашої рідної Вінницької філармонії. Сьогодні у мене в гостях Наталя Бурмістрова і Антон Лазаренко. Наталю, Антон, я радий вас бачити.
Привіт.
Голос, дайте голос, ви ж солісти.
Вітаємо!
О, клас.
Вітаємо всіх.
Абсолютно не випадково сьогодні я їх запросив, і сьогодні вони опинилися на нашому майданчику, адже сьогодні ввечері вони будуть, я так скажу, вони будуть віддуватися за абсолютно весь HOLLYWOOD. Вони будуть відспівуватися від вас, глядачів, на сцені нашої філармонії. Офіційно це називається вечірка у стилі HOLLYWOOD. Що це за вечірка? Які твори туди увійшли? Яких авторів туди увійшли? І, до речі, дуже-дуже цікава особиста сторінка в житті Антона. От про це сьогодні ми будемо говорити наступні 20 хвилин. Отож, давайте розпочнемо з вечірки. Сьогодні п'ятниця. Хто не знає ще куди і як піти, ідіть в філармонію. От я відверто скажу, так, щоб потім мені казали, от послав. Хто нам послав? Це Семко сказав, ідіть в філармонію. Що сьогодні от я прийшов в філармонію, що я сьогодні почую?
Це дійсно цікавий дуже такий проект «Вечірка в стилі HOLLYWOOD». Ми виношували цю ідею вже давно. Це так відомі саундтреки з відомих голлівудських фільмів. Ну, як ми знаємо, знаєте, да, з кінофільмів, так.
Саундтреки з кінофільмів. Тобто це музика
Так.
кіномузика. В основному.
Кіномузика, так. Да, в основному, да, це конкретно саундтреки з відомих голлівудських фільмів.
Так. Угу.
А ось ми надихалися цими голлівудськими фільмами, можна сказати, да, тому що там завжди такі надзвичайні сюжети з хеппі-ендом. Ось.
А потім ми всі ходимо і насвистуємо ту музику.
<laughs> Так. Різні, конкретно, яких виконавців?
Ну, якщо да. От хоча б двох-трьох, отак от, щоб кинути.
Наприклад, Уітні Х'юстон з кінофільму «Охоронець».
Так, все, знаю. Та.
А, наприклад, Eye of the Tiger.
Слухай, це, по-моєму, найбільш продаваний, це ж хто озвучив Вітні Х'юстон? Озвучив, це пісня Селін Діон, наскільки я пам'ятаю. І, по-моєму, воно увійшло в кудись там увійшло, і це найбільш продажний там бум, там щось було дуже серйозно. Або я щось сплутав. Я бачу по твоїм очам, що я щось сплутав.
Напевно, сплутали.
Бо чи я умнічаю, а? Окей. Так, хто ще буде?
Да, та, наприклад, рокові композиції Eye of the Tiger гурту Survivor, Це із саундтрек відомого культового фільму «Роккі».
Угу.
Багато, наприклад, Skyfall, відома
Угу.
Адель, да,
Адель, так,
Аделька.
британська співачка.
да, британська співачка.
Угу. Що ти співаєш?
Я співаю, наприклад, відому пісню Стінга «Shape of My Heart».
А, ну.
Також у нас є там After Dark, наприклад, з фільму Тарантіно «Від заходу до світанку».
Ай. Там,
Pretty Woman. Да, це вона.
там, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Тром-пом-пом. Також відомий фільм «Красуня», і там є саундтрек, пісня, котру всі знають, Роя Орбісона «Pretty Woman».
Ай. Угу. Угу.
Це фільм, де грали Джулія Робертс і Річард Гір. Дуже.
От ви говорите, там картина така, там картина така. Я знаю, що є два великих класних в екрана у нас в філармонії. Ви співаєте, а на екранах іде кіно?
Іде, да, ну, як
Так.
Візуальна підтримка у вас обов'язково є.
візуально, да.
Відеоряд іде, дуже цікавий, так.
Відеоряд такий, та, то можна під... Окей. Вибачай, Антоне, тепер робимо акцент на тобі. Ти ж не вінничанин, ти з Херсона.
Так, я херсонець, да, з Херсону.
Ти з Херсона. І ти працюєш зараз в Вінницькій філармонії.
Так.
Як так сталося, що ти херсонець і опинився у Вінниці, і зараз працюєш?
Ніколи б не подумав, що опинюсь у Вінниці, але насправді в чомусь я дуже радий навіть, що так склалося, тому що мені Вінниця одразу сподобалася, це дуже гарне місто, дуже класно. Я жив у Херсоні, я сам херсонець такий корінний, можна сказати, місцевий.
Угу.
Тобто навчався в музичному училищі, Херсонському державному університеті, працював у філармонії Херсонській обласній, працював також і на весіллях, на банкетах. Коротше, в мене все життя було присвячено музиці.
Угу. Ну, весь такий традиційний набір.
Почалась... Да.
Так.
Як і всіх музикантів.
От.
Та.
І раптово почалось повномасштабне вторгнення від рашистів. Вони прийшли в Херсон, я був в окупації десь 1,5 місяці. Ми чекали, поки zsu обов'язково звільнить наше місто. Так склалося, що це не так вже і просто. Ми зрозуміли, що треба виїжджати, тому що це все ж таки зона бойових дій. І друзі запропонували нас вивезти, нашу сім'ю, для того, щоб якось зберегти своє життя, ну, скажімо, подалі від лінії фронту.
Угу.
Запропонували у Вінницю. Спочатку думали, може, там у Рівне, але чомусь зупинилися на Вінниці, може, тому що це таке місто технологічно розвинене, в принципі, безпечне, ну, гарне. В чомусь, взагалі, я скажу, що Вінниця схожа на Херсон, якщо чесно. Реально, це Херсон нашої мрії. Тобто, <laughs> воно теж місто таке, скажімо, невеличке, але дуже охайне, з дуже привітливими людьми. І так вийшло, що ми от саме сюди поїхали. Почати, можна сказати, життя з нуля. А так як я музикант, то я вже потягнувся тут теж до музичної такої спілки місцевих музикантів.
Угу, угу. Як тебе зустріли в філармонії? До речі, от легко було знайти роботу?
Я сам, в принципі, прийшов, запитав, Мене прослуховували художній керівник наш Ірина Борисівна Швець і також лідер нашого ансамблю солістів «Експромт» Олег Прокопчук.
Угу. Угу.
Вони якось одразу в мене, в принципі, повірили і вже восени взяли на роботу. Я познайомився з колективом, мені дуже сподобалося. І тепер я працюю разом з цими прекрасними музикантами, в тому числі з Наталочкою Бурмістровою.
Ну, дуже добре. Ти знаєш, <clears throat> я чому так, можливо, деталізую і так детально запитую, тому що я вважаю, що позитивних, хоча я розумію, твоя історія не зовсім позитивна, ти мав покинути свою батьківщину, я чудово це розумію.
На жаль, так.
Але все одно оцей позитив, який на сьогоднішній день в тебе є, є Вінниця, є робота, є люди, ти не випав, скажімо так, з загальної своєї мистецької горизонталі, воно продовжується.
Угу.
І я вважаю, що це позитив. У цього позитиву у нас мало. І таких історій, як у тебе, я вважаю, що їх треба розповідати якомога більше, якомога більшій кількості народу, що не все втрачено. Давати оцей позитив, цей мажор давати. До речі, в програмі більше мажорних чи мінорних творів?
Обов'язково.
Ну, все-таки ми не рахували, але я думаю, мажорних
Ви так не рахували, ні?
Більше позитивних, да, і особливо це видно по фіналу, в принципі, на початку концерту, що ми заряджаємо, і, в принципі, фінал у нас саме така от вечірка в стилі HOLLYWOOD виходить.
все. Так, позитивних, звісно.
Ви обкатували вже, ну, є такий, да, термін, ви вже обкатували десь програму, десь апробація пройшла вже?
Так. Позавчора ми, до речі, були у Хмельницькому.
Угу. А, то це ви в Хмельницькому?
Так, це ми були.
Да.
У нас дуже чудово зустріли.
Ну, це так вже потім офіційна така версія вашого концерту. Нас чудово гарно зустріли, ми дуже весело, да? Ми бачили відео з вашого концерту.
Так.
Да-да-да.
Ну так, позавчора було відкриття сезону.
<laughs> Це у нас було відкриття сезону, а у вас був концерт у Хмельницькому.
Так, відкриття сезону. У нас таке получився як бартер, тому що артисти Хмельницького приїхали до нас, так,
Ой,
Да.
на відкриття, а ми вже поїхали до них.
Ну, вони гарно себе вели, все чудово, все гарно, да. З пані Іриною відкрили сезон 87-й. Да, до речі, хто ще не знав, Вінницька філармонія позавчора відкрила 87-й концертний сезон, так що запрошуємо на концерти, особливо, наприклад, сьогодні, абсолютно спокійно, хто не знає, ще раз, напевно, повторюся, да? Хто не знає, де і як провести сьогоднішній п'ятничний вечір, то <clears throat> філармонія до ваших послуг, поки є ще запрошення. Запрошення, до речі, розлітаються як пиріжки. Я, наприклад, сам собі вже починаю домовлятися і не просто так домовитися. Окей, давайте декілька слів про колектив. Керівник Олег Прокопчук.
Так.
Олеже, день добрий. Вітання, вітанечка. Хто не знає гітариста Олега Прокопчука?
Да, це точно.
Да? Так само, як хто не знає клавішника.
Ну, Олександр
Олександра Завадовського, так.
Ну, хто не знає Завадовського Сашу.
Завадовський. Да.
Окей, хто ще у вас?
А барабани – це Костянтин Олексич.
Угу.
Він сам, до речі, з Донецька.
Угу.
Також переїхав у 2014 році.
Такий хороший, цікавий хлопець. Він навчався у Донецькому національному університеті і викладав взагалі кібернетику, щоб ви розуміли, але дуже страшенно.
Угу. Я тобі скажу, от я кібернетику не розумію. Я її не знаю. Я її просто не...
Просто він настільки талановита людина, і він настільки любить музику, і настільки віддався, сказав: ні, я тільки буду грати на барабанах, покинув все і
І почав грати.
почав грати.
Угу. Окей. І ще хто?
Ще у нас є бас-гітарист Сергій Сотніченко і Олічка Плакидюк, наша колега,
І бас-гітарист. Угу. Ну,
Да.
джаз-діва. На жаль,
да, пані Ольга.
сьогодні з нами немає, вона трішки, да, зайнята.
Ну, да. Ми так, да, запрошували, домовлялися, але наскільки я зрозумів, що у пані Олі не зовсім якби виходить сьогодні.
Так.
Вона сьогодні виходить на сцену? Буде вона на сцені сьогодні чи як?
Вона сьогодні ще подивимося, да.
Подивимося. Окей, подивимося. Ми ще подивимося сьогодні. Нехай це буде такий невеличкий сюрприз.
Так.
Дійсно, абсолютно, Наталка, ти абсолютно правильно сказала. І, в принципі, навіть моя особиста зустріч з пані Олею, вона відбулася на джазовому фестивалі. І тоді ще оркестр Вінбенд.
Так.
І от тоді дійсно пані Оля вийшла і своїм грудним дуже класним голосом вона з оркестром звучала ой-ой-ой. Дай Боже здоров'я, пані Олі, ми про тебе згадуємо.
Да.
Так, програма розрахована, до речі, знову-таки, це є певна категорія у нас глядачів, які дуже-дуже люблять це записувати, люблять ці цифри і так далі, і так далі. Статисти я їх називаю, або статистики. Програма розрахована на скільки часу? Скільки творів, скільки часу?
Ну, творів десь 14, і оце приблизно
Угу.
Традиційний набір.
годинка
10.
Да.
10-15 хвилин, так.
Це знову-таки для тих, хто хоче сьогодні прийти, щоб розрахували вечір, що ще після цього можна абсолютно спокійно піти на піцу або там ще кудись, я не знаю, ну все-таки п'ятниця вечір. А ви, напевно, вже звикли, що музиканти, от як сказав Антон, були все, були і весілля, були і все, вихідних нема.
Так. В принципі,
Вихідних реально немає. Ні одного нового року.
Да?
Це ж до війни.
це ви знаєте, в нас як
Що, одні тільки старі, да?
Да, одні старі, да.
<laughs>
робота — це свято у нас, отак от, в принципі.
Да, ваше свято – це робота. <laughs> Окей. А як родичі на це реагують? Я знаю, що, ну, біла ворона. А особливо, коли кажеш на Новий рік, я чомусь так зараз згадав, Новий рік, де ти будеш святкувати Новий рік? Я на роботі. На якій ти роботі? Я веду Новий рік. Як це ти не ведеш? І от коли дійсно, реально тебе просто немає на Новий рік, і ти не розумієш, що це, де це, як це, і як у вас?
Ну, на початку, скажімо, може, трошки незвично було, але, в принципі, потім звикають вже до такого особливого творчого такого режиму життя.
З тим?
От.
І особливо веселих людей.
Да. І, ну,
Так, це так.
<laughs>
в принципі, я вам скажу, що взагалі музикантом стає тільки той, хто присвячує цьому от все своє життя, весь свій час. Реально. Тобто це навіть не за гроші, а просто за ідею більше.
От тут ти даремно зараз це кажеш, Антоне, не за гроші, Антон, за гроші.
Да. Гроші да, обов'язково.
Але і задоволення також отримуємо.
За гроші. Від грошей.
Але той,
Ні, ну чому?
<laughs>
хто думає тільки про гроші, він надовго там не затримується.
Ну, да, той, напевно, просто залишається і грає гами.
Реально. Це є таке. Да. Да.
Це точно. Ваша, до речі, от коли ви займалися, ваша найбільш улюблена вправа. От, наприклад, вокальна вправа.
Вокальна вправа?
Угу. Це не значить, що є вокальне вліво.
Ви хочете, щоб я її заспівала? Продемонструвала?
Вокальна вправа – це вокальна вправа. Да, от що, наприклад? Це просто гами, це арпеджіо, це...
Я скажу чесно вам, я розспівуюся вже на піснях. Наприклад, я приходжу на репетицію, беру пісню, яка не сама складна, наприклад, да, не діапазон, що дуже широкий, і на ній розспівуюсь.
Угу. Угу. Ще одне таке дуже цікаве слово, да, тільки що сказав, діапазон.
Угу.
Я у одній, ну, був такий випадок, навіть на цьому майданчику, була одна гостя з Києва, я не буду говорити прізвище, абсолютно не буду, бо його вже, в принципі, ніхто не пам'ятає. Ну, тоді це була Звезда. Була, і я так, між іншим, вона приїхала з менеджером, і ми сидимо так розмовляємо, те, все, сьогодні ввечері концерт, чудово, там традиційні питання, мажорні, мінорні, що більше подобається, що там надихає, а між іншим, я кажу, пані, а який у вас діапазон? І я так бачу, в неї потихеньку-потихеньку і квадратні очі. І вона так на менеджера, і знаєш, такий вигляд, та не то, що зависло, там така фермата була, розумієш?
Зависла.
А в очах читається, ми з тобою, зараза, так не домовлялися, що це він мене зараз таке, що це він зараз мене таке.
Да. Спіймав.
От, менеджер викрутився моментально, молодець хлопець. Він, ви знаєте, вона нещодавно тільки почала займатися, так що поки що ми ще не дослідили її діапазону.
Да.
Я зрозумів, який в неї діапазон, я все зрозумів.
Угу.
Я не думаю, що в тебе буде таке саме, так що говори, Наталко, який в тебе діапазон?
А що це буде секретом? Чи це...
Секретний діапазон у Наталі Бурмістрової. Чудово просто, мені це подобається. До речі, а в тебе який?
Загадка. Ну, в принципі, професійний діапазон у кожного вокаліста десь 2 октави. Я думаю, десь від ля великої октави до ля першої, в принципі. Це робочий діапазон. Реально.
Я перевіряю, я раніше перевіряв свій діапазон, мені здавалося, що в мене все-таки більше, ніж двох октав. А тепер скільки не вживаю, а я не вживаю, скільки не вживаю, він не збільшується, дві октави так і залишається.
Може бути.
Ну, це так, це я трішки абсолютно нормальний.
Це такий робочий діапазон, той, котрий ти можеш використати навіть коли ти трошки захворівший, скажімо. Це ти ті ноти?
Так, але якщо постійно займаєшся над цим і працюєш, то дійсно діапазон збільшується.
Да. Да.
Не набагато, але збільшується.
Дивіться, от зараз ще один момент.
В більшості, і я не помилюся, ну більше 90% народу, населення, да, не тільки українців, взагалі всіх абсолютно, як тільки скажеш вокаліст, всі думають, це дуже просто, це дуже легко, це так само легко, як дихати.
Угу.
Тому що, що таке співати? Ну, згадайте того самого Електроніка. В мене також є голос, я теж можу співати.
Угу.
Ну, він так казав, по-моєму. І всім здається, що, по-перше, це дуже легко.
Угу.
А це дуже легко береться з того вашого сценічного образу, коли ви виходите на посмішці, легко, з мікрофоном, пройшлися сценою в одну, в другу, стали по центру, попрацювали інтерактивно з глядачами, повернулися до інструментаріїв і так далі. І здається, боже, як це просто, все, мамо, я також хочу на сцену. А от тепер кажіть, просто чи ні?
Тому що люди бачать
А тепер це все наробляється роками.
Вот.
результат. От в чому справа.
Да, це все наробляється роками, роками і роками.
А це ж все ще репетиції, це все робота навіть вдома над піснями, коли ти це все слухаєш, дивишся відео, думаєш, як ти будеш виглядати, як ти будеш співати, все таке. Як ти одягатися навіть будеш, тобто ці всі нюанси.
Ні, ну, це само собою, сценічний образ.
Да. Да, це підготовка, да. Це так здається, тобто люди бачать результати, вони думають, та що там, просто вийшов, рота відкрив і все.
Да.
Вот
Да,
Але коли
так і думають.
да.
відпрацьовуєш концерт і віддаєшся на повну, то таке враження, ніби ти вагон розгрузив вугілля, тому що енергетично дуже багато віддаєшся людям, так, переживаєш всі емоції на сцені, все.
Да, от в чому прикол, так і є. Це правда.
Тому це реально є важко.
Це важко пояснити, це важко донести до глядача, до слухача. Єдине побажання – спробуйте. До речі, спробуйте.
Є свої складнощі, да, як у будь-якій професії.
У будь-якій професії, да, дійсно є.
Угу. Да.
Але не все так просто і не все так легко. Медіа дають отаку цукерочку, показують таку цукерочку, пропонують глядачеві. В принципі, це і завдання розважальних медіа демонструвати саме так. Все дуже просто. Подивіться, як там різні шоу є. Подивіться, вийшов, заспівав, супер.
Так.
Дійсно, талант від... До речі, знову таки, голос практично є у кожного.
Угу.
У кожного.
Так.
Слух є у кожного. Музичний слух – це окремо, а слух, ну, слуха немає тільки у людей з якимись певними фізичними обмеженнями.
Так. Да.
Чи можна, от, як би ви сказали, чи можна розвинути свої голосові можливості до стандартів або до запитів великої сцени, як естрадної великої сцени, так і оперної великої сцени? Чи це, як то кажуть, ти маєш з цим народитися?
Угу.
От момент роботи, голос, робота і результат, чи народження, дар Божий і сцена? От як?
Так.
Ну, я гадаю все-таки, що це дар Божий, щоб мати взаємозв'язок між слухом і голосом, так? А якщо має дитина, і вже її прослуховують, і вона дійсно співає, і потім вже розвиваються все роками, займаються. Мені здається, якщо людина не має взаємозв'язку цього, то скільки б вона не займалась, можливо, і...
Ну, скажімо так, взагалі освіта лишньою не буває.
Угу.
А якщо говорити про оперну музику, то там є канони. Там, звісно, треба от мати справді талант. То що школа школою, треба ще мати такий, в принципі, голос, доволі великий. Я знаю такі випадки, наприклад, хлопці навіть приїжджали там з якогось села, ніколи ніде не вчилися, не знали нот, але у них природно поставлений вже голос є. Отак от природа.
То є талант, правильно?
Ну, це
Тембр, да.
Так, є талант, який
Да.
унікуми, це унікуми.
розвиваються, так.
Ну, погодьтеся, це унікальні.
Да. І це в оперній музиці є просто канон. Якщо брати естрадну музику, вона більш ширша така за профілем. Тобто зараз люди, в принципі, в сучасній музиці, вони використовують аранжування, вигадують різні жанри, щось міксують.
Угу.
І навіть людина, буває, говорить просто на мікрофон, але це цікаво звучить. Тобто, якщо розглядати з точки зору такого креативу і комерції, то, в принципі, мені здається, майже кожна людина може щось створити цікаве, якщо це реально сучасна естрадна музика. Да.
Естрада, да, це естрада, вона набагато простіша, доступніша, ніж...
Це залежить все ж таки від креативу більше.
Угу.
От, насправді. То ідея важлива при цьому.
Да. <clears throat> Я просто зараз згадав, що наш театр Садовського спочатку він будувався і був до війни як театр опери.
Угу.
Угу.
Да, оперний театр був. Ну, а потім так сталося. Так сталося, як гадалося, але не знаю, що буде в далекому майбутньому. Я точно знаю, що буде сьогодні ввечері. Сьогодні ввечері о 18-й годині сьогодні буде концерт, і сьогодні на сцені будуть люди, які знаходяться зараз у мене на майданчику. Сьогодні буде вечірка у стилі HOLLYWOOD. Наталя Бурмістрова, Антон Лазаренко, солісти Вінницької філармонії, солісти нашого колективу «Експромт». Я неправильно, напевно, сказав.
Yes.
«Експромт» правильно, але ансамбль солістів.
Ансамбль солістів.
Ансамбль солістів «Експромт» сьогодні буде дарувати вам вечірній настрій. Ще раз нагадаю, Наталя Бурмістрова і Антон Лазаренко, солісти Вінницької філармонії, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Зараз ви їх чули і бачили, а ввечері ви їх будете бачити і чути. А потім будете порівнювати. Дякую вам, що прийшли сьогодні, шановні наші глядачі і
Щиро дякую вам.
Дякую вам.
слухачі. Ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.